Коротше кажучи, заробив на хороших оцінках. Я повернувся додому зі школи, роздягнувся, і тут до мене йде моя мама.
Ну що, багато уроків задали?
Багато, як завжди.
Тоді сідай зразу робити.
Нормально, а поїсти?
Як кажуть у прислів'ї, раніше сядеш, раніше встанеш.
У мене зіпсувався настрій.
Знову вчити. Так все одно життя пройде повз мене. А потім що?
І тут я подумав, що це не дуже цікаво вчити уроки і нічого за це не отримувати. Я пішов на кухню до мами, а вона рахувала гроші.
А ти чого такий хмурний?
Мені здається, що це не дуже цікаво вчити уроки і нічого за це не отримувати.
Ну і що ти пропонуєш?
А от якби у мене були гроші, то я б відмінником став.
Ха! Прямо відмінником?
Ну прямо то так. Мама подумала і вирішила виплачувати мені по 100 гривень за одну хорошу оцінку.
Ну пізніше побачимо, який результат буде.
Я зрадів і сказав:
Так, все, мені потрібно підтягнутися у навчанні, тому що я хочу купити iPhone 14.
Я дізнався про уроки на завтра і почав їх робити. Через півгодини до мене подзвонив Діма і говорить:
Ромо, давай підемо погуляємо.
Ой, слухай, я не можу, я уроки роблю.
Тобі що, зайнятися нічим?
Я гроші заробляю. Мені тепер мама за кожну хорошу оцінку буде платити гроші. Нічого собі. Так все, коротше, в мене немає часу говорити. Давай, пока.
Пока.
Я продовжив робити уроки, і через 2 години я зробив українську, хімію, алгебру та літературу. Фух, залишилася одна англійська. Сил у мене майже не залишилося, але я зібрався і почав її робити. Мама готувала їсти на кухні і мені говорить:
Ромо, ти спиш там чи що? Іди перекуси.
Ні, я уроки роблю. Мама здивувалася і продовжила готувати. На наступний день я повернувся зі школи з хорошим настроєм.
Що я отримав? 11-ку!
Мама дала мені гроші і говорить: Ні, мамо, спочатку уроки.
Сідай, обідати.
Мама здивувалася. Я сів робити уроки, і вже на наступний день я отримав 3 хороші оцінки.
Мамо, у мене сьогодні 3 хороших оцінок!
Мама дала мені гроші, і я їх забрав. Сів знову робити уроки, і навіть я поглибив свої знання з української мови. На наступний день я вже отримав 4 хороші оцінки і з української теж.
4 хороших оцінок! <laughs> Молодець!
Давай гроші! І я знову сів за уроки. Мама на кухні вже почала нервувати. І вона підходить до мене.
А ти що, знову будеш робити уроки?
Так, і це зовсім не нудно. І між іншим, я тепер роблю українську мову найкраще у класі. На наступний день я повернувся зі школи.
Ну, мамо, ходи 500 гривень.
Скільки? Сьогодні я отримав 2 десятки, 2 одинадцятки і 1 дванадцятку. Синку, чого ти так напрягаєшся? Ти сходи це погуляй. Ні, мамо, мені потрібно багато грошей.
Маму перекособочило.
На наступному тижні потрібно купити новий iPhone 14. А скільки він коштує? 35 тисяч гривень.
Добре, я пішов. Мама порахувала свої гроші і сказала.
Залишив маму без гроша.
Через місяць вся мамина зарплата перейшла до мене. Мама пила заспокійливе і позичала у мене гроші. Нарешті мені це набридло.
Мамо, ти мені вже потрібна 10 тисяч. У мене раніше грошей було значно більше. Це просто якесь знущання, я вже скоро без трусів залишуся. Ну я вже в курс увійшов. Ну не знаю, може кредит взяти. А чим, по-твоєму, я віддавати буду?
Ну це вже твої проблеми. Коротше кажучи, знайшов гроші. Була субота, я виконував домашнє завдання. Мені пощастило, адже задали небагато. Виконавши, я вирішив піти до вікна і подивитися, яка сьогодні погода. Я подивився і побачив, що сьогодні досить хороша погода. Мені це сподобалося. Я вирішив подзвонити Дімі і запропонувати погуляти на дворі. Діма погодився, і ми запланували зустріч у парку. Там ми гуляли, говорили про своє, і через 15 хвилин ми побачили у кущах якийсь гаманець. Ого, Діма, дивися, скільки тут грошей. Ого, цього не може бути. Напевно, хтось цей гаманець забув. Не забув, а загубив. Ми подивилися навкруги і нікого не побачили. І ми з радістю взяли цей гаманець із грошима. Через 1,5 години я повернувся додому і почав думати, куди сховати цей гаманець. Почав шукати місце, але ніде не міг знайти найкраще. На кухні я вирішив покласти гаманець із грошима у шафу. І подумав, це найкращий варіант. Я їх сховав і пішов. Наступив наступний день. Я прокинувся вранці, а мама сказала, що вона збирається кудись по справам. Коли вона пішла, я вирішив перевірити наші гроші з Дімою. Прийшов на кухню, відкрив шафу, але там не помітив гаманця. Не зрозумів. Я ж пам'ятаю, що я їх сюди клав. І почав шукати його по всій квартирі, на кухні, в залі та у ванні, але ніде я його не знайшов. Алло, Дімо, привіт. Слухай, всі гроші, які ми вчора з тобою знайшли, зникли. Все, кінець нашому щасливому майбутньому. Ти повсюди подивився? Так, повсюди. Таке враження, що вони крізь землю провалилися. Може, ти комусь про цей гаманець говорив? Ні, взагалі ніхто не знав, окрім нас з тобою. Від цього моменту я ліг на ліжко і нічого не хотів робити. І просто лежав цілу годину. Потім повернулася мама, і вона була дуже сяючою і красивою.
Привіт, як я виглядаю?
Як завжди.
Що означає, як завжди? Я, між іншим, у салоні краси була половину дня. Зробила манікюр, педикюр, маски, всі необхідні процедури. Це ж коштує шалених грошей. Так, ти правий, я знайшла всю свою заначку, про яку давно забула. Ну і вирішила її всю витратити.
А де ти її знайшла?
А там, на кухні в шкафчику.
Мамо! Це ж була моя заначка!
Моя.
Моя!
Моя.
Моя!
Чим докажеш?
Я вчора знайшов!
Ха! Ти вчора, а я сьогодні.
Коротше кажучи, знайшов гроші.